а й збільшення розмірів сухопутних військ Російської Федерації. От, ви розумієте, що вони за ось ці 3 роки створили новий військовий округ, створили кілька армій, от, створили біля двох десятків дивізій. От, і в них немає жодної дивізії, яка була б укомплектована технікою приблизно до рівня 70%. В кращому випадку це більше 60%, а взагалі є дивізії, які укомплектовані на 30-40%. От, а коли відправляють, коли дивізія формує якийсь один полк і відправляє його на поле бою, от, а в ньому замість тих 150 бойових машин піхоти чи бронетранспортерів, от, менше половини, то солдат все рівно чимось повинен пересуватися на полі бою. Вірніше, дойти до того моменту, коли він зможе застосовувати вогонь стрілецької зброї. От, так і з'являються автомобілі, гольфкари, от, самокат, електросамокати і все решту. От, діватися нікуди. В тих частинах, де трошки більше різної техніки, вона використовується, але знову таки вона використовується тільки тоді, коли є хоч якась впевненість, що буде задіяний ні засоби радіоелектронної боротьби проти наших FPV-дронів і розвідувальних дронів. От, коли є хоч якась найменша надія на успіх.